Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, заморився я вже лежать, боки одлежувати. Найшов собі роботу. В общем, у нас іде ось по вулиці лінія електропередач. І ось уже, якби вже на цей год уже, та вони і прошлый год уже позалазили в эти, в провода. Так що рішив я, поки время є, трошки навести тут марафет. І, так сказати, помогти району електромереж. Тут ось вже отакий кусок випиляв. Ну, де трошки товще, бензопилкою порізав ось. Ну, а такі ось, скажімо так, ветки. Зараз ми будемо ось запріг пальче свій, свою адську машинку. Ну і зараз ми будемо перебивати оці ветки. Зараз син взяв мою ласточку, то есть Жигуля, поїде, забере прицеп. І будемо ми його рубати. Бо в нього твердотопливний котел. Ну, ви знаєте, оцею щепою він якби не щепою, це виходить, ну, щепа це мелке-мелке, а це гілкоруб. В общем, такою байдою він топить днем, а на ніч там накидає трошки більших дров, і воно все чітко виходить. І ви знаєте, каже, що до цієї щепи, так називаємої, температура гораздо більше, чим, каже, накидаю оцих дров. Так, на котлові держиш десь шістдесят п'ять сімдесят, а то, каже, раз накидав оцієї байди, каже, то аж сигналізація запищала, нагнала аж дев'яносто дев'ять. О. Так що так ось. Оживив Горинича сьогодні. Ну, завівся нормально, правда, з гаряченькою водою. О, так, там воно треба ще повипилювати теж. Ну, в общем, до весни ще время є. Я думаю, що з цим ділом я справлюся. І син якраз дотягне до весни з топливом. Так, ну, в общем, що, друзі, жду сина. Та хоча що його ждать, можна починати рубати. А він тоді вже приїде та буде вкидати. Да, друзі, на оцей пальче я бачив, думаю, оцю фігню треба зняти. Бо мелкі ветки воно тоді задержує і молоте отам всередині. Це я бачив на каналі, хлопчина показував, молодий, теж в нього такий агрегат. Аграр Family, по-моєму, канал. Да, да.
То він, бачу, так, зняв його, в трактор вкинув, ага, думаю, понятно, і в мене таке саме. Так що, мабуть, зараз поки його немає, сина, зніму зараз оцю байду, щоб вона нам не заважала. Да, і ще що теж ж Аграр Family. Я думав, тільки в мене за цим пальче, ну як, що він з завода йде не дуже отрегулірований. Поначалу я бив, то мелкі такі віточки він, ну, не дорубує. Потім ото заліз в інтернет, в Ютуб, подивився, ага, не я один такий. В общем, вскрив там самі оці вали, що е, на них е, ножі стоять, вони там на конусах. Ну, в общем, я е, розкрутив, шестерні познімав, розконусував, виставив їх один напроти одного, зазорчик мінімальний, тобто там зазора взагалі немає. О, от тоді діло пішло прекрасно. Ну, зараз в процесі побачите. Все, друзі, зараз включусь. Отака трісочка.
Так, ну буду допомагати.
Фух, ну так, друзья. двадцять минут роботи налегке. І в нас получается повний прицеп. І ще й не влізло. Ну нічого. Останеться, останеться на другий раз. Тут ще роботи хватає. Якраз до кінця февраля, я думаю, ми тут все окультуримо. Так, ну все, друзі. Отака робота на сьогодні трапилася. Всім мирного неба над головою. Щастя, здоров'я. І до нових відео.